Журнал спостережень та індивідуальна картка поступу з української мови та літератури для 5 класу НУШ. Як працює журнал? Коли ви будете проводити перевірні роботи, ви фіксуєте в журналі результати. Є вкладка «Українська мова», є вкладка «Українська література». З випадного списку ви обираєте рівень, якщо ваша школа обрала рівневе оцінювання для учнів. Відповідна клітинка зафарбовується у відповідний колір, який відповідає критеріям, або ж обираєте бали, якщо оцінка бальна у вас 11-12, все це з випадного списку ви обираєте, або галочку, якщо не оцінюєте учнів. І всі ці результати автоматично переносяться в індивідуальну картку учня. Давайте подивимося, вони розташовані нижче, ось у вкладках. Для першого учня ми поставили початковий рівень, і коли ми відкриємо вкладку, то з перевірки аудіювання висвічується початковий рівень. Давайте переглянемо з української літератури. Так само, коли, наприклад, говоріння, перевірили роботу, проставимо дату 1.10, перевіримо, що ви складали усний твір, вписуємо вид роботи, так, і виставляємо рівні або відповідне, що ви обрали. Наприклад, я проставлю дату, перевіряла ще декілька видів перевірки. Я розкажу про принцип роботи журналу, ще там 6.12 перевіряли, проводили перевірку. І дитина перший номер у нас написала на високому, достатньому, там середньому рівні, два достатніх поставимо, поставимо ще один високий рівень, проставимо дату 3.01, пропишемо тут різні види робіт, наприклад, діалог, якщо ви перевіряли. І всі ці, що ви будете прописувати в журналі, все відповідно перейде в картку учня. Картка учня виглядає ось так. Вона розділена на дві частини. Українська, вгорі з'явиться прізвище автоматично, вам нічого робити не треба. У вас з'явиться українська мова картка і картка така ж з української літератури на цього учня. Ось ми виставили з аудіювання сприймає усну інформацію початковий рівень, вона перенеслась в картку учня, у другого учня вона перенеслась відповідно середнім рівнем, у третього учня відповідно достатнім рівнем, тобто все те, що ви записуєте в журналі, переноситься в картку учня. Для чого потрібна картка учня? Коли ми відкриємо цю картку, то в кінці ви зможете, проспостерігавши за результатами, які були в журналі і перенесені в картку учня, вивести середній бал, оце те, що ми переносимо в свідоцтво досягнень. Сприймає усну інформацію на слух, ми виводимо, що було у нас більше, наприклад, середніх рівень, чи на ваш розсуд, наскільки дитина засвоїла, ми ставимо середній рівень. Прошу звернути увагу, в кінці кожного критерія є рахівниця, яка допоможе порахувати рівні, якщо у вас буде багато перевірних робіт.
З української літератури давайте подивимося, ми перевіряли говоріння, ось результати перенеслися в картку учня, дати перенеслися, які ми прописували, види робіт перенеслися. І рахівничок, відповідно, порахував, що в нас є робота одна на високий рівень, на достатній рівень, на середній рівень. Ми бачимо, що дитина буде йти на достатній рівень, і проставляємо, вибираючи з випадного списку відповідний рівень, який у дитини сформувався. Таким чином, в кінці семестру, в кінці року вам буде досить легко вивести оці рівні, які ми переносимо в свідоцтво, і буде аргументовано виставлені за кожен вид роботи, які складаються із говоріння, читання, аудіювання, письма. І в кінці, переглянувши ось оці чотири критерії, які нам пропонує журнал, ми тоді зможемо з вами виставити загальний рівень сформованості того чи іншого результату.